Che quest'anno addirittura è arrivata sedicesima in una competizione
Розпочався шостий етап Кубку світу з біатлону в італійському Антгольц-Антерсельві. Першими розпочали боротьбу жінки – спринтерська гонка, де перемогу здобула Лу Жанмонно, маючи у своєму активі два нуля та швидкий хід ногами. Не менш круту гонку провела Селіна Гротіан, яка також має нуль та другу позицію, плюс сім і два відставання. Та Франциска Пройсс показує стабільні виступи, займає третю позицію, маючи у своєму активі також нулі. Доротея Вірер здійснила промах на стійці, який завадив потрапити на п'єдестал. Четверта позиція, плюс двадцять вісім. Жулія Сімон також має один промах, але відставання більше, плюс тридцять вісім. Юлія Джима відстрілялася на нулі та посіла десяте місце, плюс п'ятдесят один і дві. Христина Дмитренко також продемонструвала непоганий результат з нулями. двадцять четверта позиція, плюс хвилина тридцять одна. Олена Городна – один промах, сорок дев'ята позиція. Ірина Петренко також один промах, п'ятдесят п'ята. Та Анастасія Меркушина – чотири промаха та вісімдесята позиція, на жаль. У загальному рейтингу Франциска Пройсс впевнено лідирує – вісімсот чотирнадцять очків. Лу Жанмонно друга – шістсот дев'яносто сім, Ельвіра Еберг – п'ятсот сімдесят один, Жанна Рішар – чотириста сімдесят один, Суві Мінкенен – чотириста п'ятдесят дев'ять. Юлія Джима займає вісімнадцяту позицію – двісті двадцять вісім очків. Христина Дмитренко – тридцять четверту – сто сорок два. Попереду ще дві гонки – гонка переслідування та естафета. Більш детально про розклад змагань можна дізнатися ось на цьому відео.